Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригон з Європи з Нідерландів. Приїхала червона Ampera на сімнадцяти литрів дисках. Запас ходу п'ятсот тридцять кілометрів, повний електрик, автоматична коробка передач, безключовий доступ в чотирьох дверях, датчики сліпих зон в зеркалах, зеркала чорного кольору, ручки нікельовані, приємний дизайн, що всередині, що зовні автомобіля, великий вмістимий багажник. Автомобіль укомплектований двома зарядками, має великий дисплей, мультикермо, різні функції додаткові для керування і комфорту водія. Добрий день.
Добрий день.
А звідки ви?
З Тернополя.
Забираєте автомобіль також в Тернополі?
Так.
Е, скільки часу чекали на автомобіль?
Е, Приблизно десь е, майже два тижні.
А який давали завдаток?
Е, Півтора тисячі євро.
Оглянули автомобіль, задоволені?
Так, задоволений.
Що найбільше сподобалось в автомобілі?
Ну, надіюся, сподобається е, запас ходу.
Зрозуміло. Е, що порекомендуєте нашим підписникам?
Порекомендую замовляти автомобілі в Омеляна, особливо електромобілі.
Дуже вам дякую. Гарної їзди на Opel AMPERA з запасом ходу п'ятсот-п'ятсот тридцять кілометрів без рекуперації. З рекуперацією і повільній їзді значно більший запас ходу автомобіля.
Дякую.
Е, дуже приємний автомобіль на вигляд, карбонова біла вставочка, що робить автомобіль ще більш оригінальним. Вдалих поїздок, всього найкращого, до побачення.
Дякую.